Я дякую, що ви залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» продовжується в прямому ефірі програма «Громадська приймальня». Маємо з вами п'ятницю, двадцять шосте вересня. Підбиваємо підсумки і цього тижня. Це відбуватиметься і сьогодні о шістнадцятій двадцять, о вісімнадцятій нуль нуль у програмі «У центрі уваги», а з дев'ятнадцятої двадцяти п'яти для вас прямоефірні проекти програми «Столиця». Ближче до вечора будемо обговорити і політичну ситуацію в країні, і ситуацію на Сході. У цій же годині ми консультуємо вас на важливі теми. Як і обіцяла у цьому блоці «Поради лікаря». Ми будемо говорити про жіноче здоров'я і, зокрема, поговоримо про те, чи існує надійний метод запобігання небажаної вагітності. Будьте з нами, за мить продовжимо. Я рада вітати сьогодні у нашій студії Наталію Волкову, завідувачу жіночої консультації клініко-діагностичного центру Печерського району міста Києва. Ми працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, я дуже дякую, коли ми піднімаємо тему, якщо простими словами контрацепції, ви активно до нас телефонуєте. Телефонують насправді не тільки жінки, а й чоловіки. Сьогодні не виняток, не соромтеся. Вас насправді в цих питаннях не варто соромитися. Треба почути відповідь на своє запитання. Це є головним. Тому, будь ласка, ми чекаємо ваші дзвінки. Пані Наталя вже готова давати відповідь, тому прошу. Рада вас бачити, Наталя Юрівна.
Взаимно.
Ну, чесно кажучи, вас не випадково сьогодні запросили. Знаєте чому?
Конечно.
Виявляється, сьогодні, двадцять, навіть такий день є, двадцять шосте вересня, Всесвітній день контрацепції. І вже не перший рік відзначають з дві тисячі, ну не те, що відзначають, а приділяють увагу в цей день, а, велику увагу саме цьому питанню вже з дві тисячі сьомого року. Тому сьогодні вас не випадково а, запросили, тому що окрім того, що насправді запобігання вагітності небажаної, так, це варіант, але це з іншого боку ще й здоров'я. Насправді. Просто про це всі забувають.
Конечно.
Всі чомусь звикли, особливо якось чоловіки, що це насправді один момент, це запобігання небажаної вагітності.
Конечно.
А чому всі забувають, і жінки часто забувають, я думаю, що ви з таким стикаєтеся, що це убезпечує А, Б, С і так далі, далі від багатьох-багатьох захворювань. Чому так відбувається?
Ну,
Невже у нас доступу немає якісних препаратів різного рівня?
к сожалению, у нас сформировалась очень много лет вот эта абортная культура. Советский Союз – это была первая страна, которая легализовала аборт и сделала его абсолютно доступным для любой женщины по ее желанию.
Угу.
Мы были первые, и, к сожалению, вот это наше лидерство до сих пор остается. Мы остаемся первые по количеству абортов.
Так і залишаємось?
Так, так, все страны постсоветского пространства, тем не менее, наши женщины не желают использовать контрацепцию.
Слухайте, настільки програм працює. Те?
Это реалии сегодняшнего дня. Все знают, что такое есть. Все знают методы контрацепции, которые есть на сегодняшний день, знают их побочные эффекты, знают их преимущества.
Угу. Угу.
Но почему-то играют в рулетку. Авось меня пронесет. Да не пронесет никого. восемьдесят пять процентов живущих девочек в течение первого года беременеют. Это норма, так должно быть. И так происходит.
К сожалению, очень многие пускают этот факт абсолютно на самотек. Да? И первый аборт калечит не только здоровье этой женщины, но и по существу всю ее жизнь.
Угу.
Потому как тот факт наступления беременности и срыв этой беременности, причем таким самым не физиологическим методом, нарушает практически всю репродуктивную систему женщины. И восстановить ее потом бывает очень и очень сложно. Вот те случаи бесплодия, по которым мы сейчас тоже уже, к сожалению, выходим в лидерство, потому что у нас очень много бесплодия, говорит о том, что очень многие первые беременности заканчиваются абортом. Да? И поэтому делаются вот эти всемирные дни контрацепции, потому как мир, мировая общественность понимает, насколько это важно. Основное направление медицины – это профилактическая медицина.
Угу.
Профилактика аборта – это самое главное, чем должны заниматься. Ну, акушер-гинекологи – это просто это основная, да, основная работа.
Ну, це їх обов'язок, вибачте, так. Угу.
Но и все остальные специальности то же самое. Потому как аборт калечит все функции женщины. Все. Так? Поэтому мы не можем. И прекрасно, что мы сегодня затронули эту тему, потому как огромное количество контрацептивов на любой вкус, на любой темперамент, на любой временный диапазон, когда женщина не хочет, вот она вот сейчас не хочет, там через полгода она захочет рожать.
Угу.
Все, все реально, все возможно, и все методы обратимы. То есть сейчас она использует и не беременеет, потом она бросает, и в течение первого месяца она беременеет. Все реально.
Це ж неправда, я хочу, щоб ви нагадали. Якщо, ну, зараз, я так розумію, ми говоримо про гормональні контрацепти.
Не обязательно, не обязательно.
Ну, не обов'язково, але це пігулки, якщо простими словами.
Да, да.
Існує, то я хочу, щоб ви знову ж таки вкотре спростували.
Мгм.
Існує міф, що буває, жінка там рік приймала, не хотіла, як ви говорите, планували вагітність, це нормальна абсолютна річ. А потім ще там, можливо, півроку, півтора роки приймали ці пігулки, а потім вирішили завагітніти. І три роки, по три, по чотири роки не можуть цього зробити. Багато хто скидає на те, що навіщо ж я приймала півтора роки пігулки, напевно, що вони викликали тепер цей момент, що я не можу завагітніти.
Вы знаете, на этот вопрос уже ответили огромное количество клинических исследований, которые проводились на эту тему.
Угу.
И уже доказано, что прием гормональных контрацептивов – это обратимый метод контрацепции. Женщины беременеют. Причина в ее бесплодии связана совершенно не с приемом гормональных контрацептивов.
Угу.
Это уже доказанные вещи на сегодня в мире. Так? Причин для бесплодия очень много. Возможно, она начала принимать контрацептивы после аборта. Это раз. Возможно, у нее изменилось состояние здоровья ее общего, щитовидная железа, так, ну, масса проблем.
Ендокринні проблеми якісь, так?
Да, да. В нашей стране сейчас эндокринные проблемы именно лидируют вот в, в, в структуре бесплодия женского.
Вам, як, ну, якщо простими словами, гінеколог, доводиться часто відправляти от таку суміж до суміж, суміжного лікаря, як ендокринолог?
Да, конечно, конечно.
Ваших пацієнтів, так?
Щитовидная железа, но практически в каждом втором случае бесплодия присутствует. То есть огромное количество гипотиреозов.
Mm. Угу.
Да, к-, поэтому женщинам, если уже появилась такая проблема, ну, прежде всего гинеколог, а гинеколог уже даст необходимое обследование и направит туда, куда нужно, к тому профильному специалисту, который займется этой женщиной.
Угу.
Огромное количество стрессовых факторов, так, то есть огромное количество гиперпролактинемии. Ну, мы сейчас много можем говорить, да, но эндокринное бесплодие, ну, большое количество процентов, м, обес-, обеспечивает.
Ну, так, терміни це вже так. Угу.
Ну, сейчас каждая пятая семья бесплодна.
Кожна п'ята родина?
Да, на Украине. Каждая пятая. Это очень страшные цифры. И нам нужно говорить. И говорить о контрацепции, о тех преимуществах контрацепции, которые она дает. То есть это же не только предохранение от нежелательной беременности в данный момент. Это и профилактика различных заболеваний в дальнейшем. Это профилактика онкологии, онкологии матки, так, рак матки, рак яичников. Прием гормональных контрацептивов профилактирует, снижает риск этих заболеваний на пятьдесят процентов.
Угу.
Это у нас больше нет средств для снижения онкологии яичников и матки, кроме гормональных контрацептивов. Просто нет, пока не существует. Это, и это необходимо использовать. Да?
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Різні запитання стосовно от гінекології. Шановні жінки, хотілося від вас почути, тому прошу. Давно у нас не було в студії гінеколога. Телефонуйте, ставте свої запитання. А, так, тоді ми з вами далі а, продовжуємо, якщо не проти. Ну, гормональні засоби, я так розумію, на сьогоднішній день, ну, не обов'язково, але те, що стосується пігулок, варіантів теж досить в асортименті чимало. І тут треба, щоб лікар підбрав, тому що можна зайти в аптеку і сказати: слухайте, хочу від сьогоднішнього вечора <laughs> починати приймати.
Вы знаете, к счастью, к счастью, уже даже фармацевты говорят, вы знаете, обратитесь к гинекологу, потому как такое разнообразие, такое разнообразие гормональных контрацептивов, которые помогают решить не только тему контрацепции, но и тему обильных месячных раз, красивого внешнего вида, в-, красивой кожи, красивых волос, снижение, м, настроения.
Вже з'являється така, так? Угу. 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 Угу.
То есть при депрессивных расстройствах гормональная контрацепция – это один чуть ли уже не из первых методов.
Так ви зараз послухайте, ви тільки скажіть, що це не означає, що в жінки, якщо немає, скажімо так, сексуальних відносин, що вона зараз вас почує і захоче прийти придбати ці препарати.
Так? Нет, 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 нет.
Не треба ж цього робити, тому що зараз...
Нет, этого не надо, этого не нужно делать. Нет, основная цель – это контрацепция все-таки.
Або ви так сказали, це те, що дівчата турбує, волосся, шкіра, зараз всі.
Так? Да. Ну, еще вес еще, да, вот это вот, это первая тема, которую задают, да, да.
Ви уявляєте цю картину? Приходить, приходить в аптеку і каже, ну, мені треба препарати, та-та-та-та, хочу придбати пігулки. А, і запитання фармацевта, для чого? <laughs> То, ну, таке теж може пролунати.
Для красоты, да?
Мені для краси, дайте щось для краси.
Нет, нет, нет.
Ну,
Нет, это основная цель, это контрацепция, и только эта цель.
так. Так.
Все остальное — это дополнительные преимущества, угу. которые дает прием гормональной контрацепции. Но даже принимая гормональные контрацептивы, женщина должна помнить, что существуют еще и инфекции, передающиеся половым путем, которые не защищает таблетка.
Ну, це ти про що я початку говорила. Так, так.
Да? Поэтому любой половой контакт должен происходить именно с презервативом.
Так.
И никак не по-другому.
Наши мужчины сейчас, к сожалению, не очень любят этот метод, так, ну, это говорит об их не совсем хорошем сексуальном здоровье. Так? А вот женщина должна помнить о себе прежде всего.
Ну, не всі, щоб зараз нас е, ніхто не ображався. Не всі.
Нет, ну, конечно, не все.
Не всі, так. А то зараз послухаю.
Так, к счастью, еще остаются еще орлы.
<laughs> Так, е, слухайте, у нас є додзвонювач, ми слухаємо, після того продовжимо.
<laughs> Да. Давайте выслушаем.
Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі.
А, добрий день. А скажіть, будь ласка, чи має м, жінка завагітніти, якщо в неї видалена е, щитовидна залоза?
Добрий день.
І друге, це все мої дуже гарні знайомі.
Угу.
У жіночки тридцять три роки, в неї на останньому тижні вагітності завмерло дитятко. В неї були, м, як це, іскусственні пологи.
Ой-ой-ой.
І теж уже два роки, мабуть, із хвостиком, вони не можуть, ну, завагітніти. Чи, що робити такій жінці, як, як їй це все?
Так. Ну, бачите, як життя. Тільки що сміялася, тут не смішно абсолютно.
Ну, мы щас, да, мы щас затронули...
Давайте поступово. От е, перше було, чи може, якщо вже видалена щитоподібна залоза, чи може така жінка завагітніти?
Так, давайте, первый вопрос у нас... Да, конечно. Да, конечно, да.
Це перше було.
Если у нее удалена щитовидная железа, она же находится на заместительной гормональной терапии.
Це перше було.
На этой терапии она может забеременеть и родить.
Угу. Може, так?
Да, конечно.
І абсолютно здорову дитинку, правда?
Да, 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 да.
Якщо дотримуватися, як і всі жінки, які планують вагітніти, так?
Да, да.
А друге було запитання, ну тут є якась, я так розумію, ви зараз як лікар розкажете, є суттєва проблема, тому що часто завмирає там на якихось там третій місяць, навіть другий буває, а тут на останньому тижні завмер плід.
М, Причин очень много.
Це...
Так, причин очень много. И, к сожалению, очень многие причины остаются еще пока сейчас в медицине белыми пятнами. Мы не можем ответить со стопроцентной вероятностью, что послужило причиной замирания беременности, тем более в большом сроке. Ответов пока в мировой науке нет. Нет. Поэтому что произошло с этой парой, что произошло с этим ребенком, я думаю, что может быть и известно. Есть, когда нам патанатом, патгистолог пишет, какая причина этого случая.
Угу.
Да?
Угу.
Но сейчас участились случаи, когда даже патанатом пишет, что причина неизвестна. Да?
Бачите, вже другий чи третій рік було зазначено, не можуть завагітніти.
Да.
Ну, зрозуміло, що люди, якщо вже хочуть, це щось є, так?
Причин опять-таки очень много. Причин очень много, и нужно просто подойти к гинекологу. Так? То сейчас вот сидя здесь и говоря, что причина ваша только такая, так я, к сожалению, не ясновидящий, по фотографии, по телевидению не могу поставить, да, так, диагноз, что произошло.
На жаль, <laughs> на жаль. Угу. Угу.
Женщину надо обследовать, и, возможно, мужчину надо обследовать. Так? То есть причина есть, обязательно причина есть.
Але я постійно хочу наголошувати, що шанс завагітніти є у кожного. І в таких родинах також, щоб люди не опускали руки, правда.
Конечно. Конечно. Сейчас только желание женщины определяет, будет она беременна или нет. Такое количество репродуктивных технологий, настолько далеко шагнула наука, что сейчас не имеют беременности только те, кто не хотят иметь беременность.
І ніколи не забуду ваш вислів, ми його тут часто згадуємо. Це ви його сказали вперше Ледь чи не три роки тому, що є жінки, які вагітніють від одного погляду, а є, є жінки, яким доводиться в цьому питанні працювати і, і досить серйозно попрацювати, і здоров'я своє підтягнути, і звернути увагу на це.
Да, есть такие, да, да, да. И это так, это так, да, да,
У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
да.
Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Ой, такий звук поганий, я, я, я вас не почую, мабуть.
Мы вас очень хорошо.
А ми вас чуємо, говоріть. Скажіть запитання після того.
Да-да. Добрий день вам.
Кажіть.
Скажіть, будь ласка, я побачаюся, я по поводу своєї дочки. Мені дочці має бути дев'ятнадцять років, ось в листопаді місяці. Но в неї, коли, як називають це місячні, в неї такі муки, такі муки, що це колесом ходить, страшне.
Так. Угу.
Навіть в інституті там уже м, преподавателі знають, що стільки-стільки днів вона не буде, тому що ми їх е, попередили і вони вже в курсі.
Ага, так, зрозуміло. Так.
Що дуже-дуже такі муки, що мені жалко дитину, я дивлюсь на нього.
Ну, зрозуміло, як тато, зрозуміло. Так, дякуємо.
Вы знаете, вы ее как очень любящий отец, я понимаю, что это так и есть, направьте к гинекологу. Это вашей девочке можно помочь и сделать это совершенно легко и просто. Нужно найти причину, а причина, ну, чаще всего это либо воспалительный процесс, либо гормональный процесс. Ей можно помочь и помочь легко. Поэтому прис- пришлите ее к гинекологу, и девочка ваша забудет, что такое менструальная боль.
Ну, це ж не одна така дитина, це дев'ятнадцять років, а є й старшому віці, поки жінка не завагітнює, абсолютно навіть не завагітнює.
Мгм. Да.
Ну, це муки, це правда, це муки. І якісь є думки, я не знаю, наскільки це так, що завагітнівши, народивши, ці такі болі можуть зникнути.
Мгм.
Це правда?
Да, могут, могут. Но они также могут пройти и невзирая на беременность.
Да.
Так? То есть есть причина, к- по которой женщина испытывает эти боли.
Угу.
Причин несколько, причин несколько. Это определит гинеколог.
Угу.
Нужно прийти на прием, и проблема будет решена.
Угу.
Поэтому не опускайте руки, пришлите вашу девочку, и она будет здорова.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, я так розумію, у нас ще є час для того, щоб ми послухали дзвінки і трошки... По... Є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрый день.
Говоріть, будь ласка.
Добрый день. Доктор, у меня такой вопрос. У меня младшая дочка была беременная два года назад. Сейчас они хотели поставить спираль, чтобы не беременели, потому что ей надо уезжать. И придя к врачу на прием, ей сказали, что у нее маленькая матка.
Угу.
Сказали, что надо пить э, гормональный препарат Джаз Плюс. А только после этого можно поставить вот эту спираль Мирена. Но ей до того плохо, и эти месячные практически у нее не пошли, а что-то помазала. И ей вот уезжать уже через месяц, и мы не знаем, что делать. Может быть,
Так, е, зрозуміло запитання.
Ну, если женщина рожала, то вряд ли, что у нее будет маленькая матка.
Єдине, що тільки ви не назив... ви не назива... ви не називаєте тільки е, назву.
Так? Да.
Я дуже вас прошу.
Препараты, да. Так, препарат есть, так, вы назвали Мирену, так, но есть еще и другая, точно такая же, только маленькая спираль. Даже если гипотетически предположить, что у вашей девочки маленькая матка, для нее есть спираль, подходящая именно для нее.
Я тут єдине не зрозуміла, ви чули, ну, було зазначено, що була вагітна два роки тому.
Я о чем и говорю. Так, то есть она рожала?
Я не зрозуміла.
Видимо, ну, видимо, так.
Я не можу нічого сказати, напевно, що...
Так.
Якщо ви нас зараз чуєте, наберіть ще раз, будь ласка, додзвонювачка, яка щойно телефонувала.
Джаз Плюс хороший препарат, замечательный препарат.
Угу.
Так?
Так, без реклами.
Ну, да, мы не будем рекламировать, так, но коли он прозвучал, поэтому будем уже тогда исходить из того, что нам вопросы задавали.
Я вас дуже прошу. Угу. Угу.
Так? То есть обязательно нужно использовать контрацепцию, если планы сейчас не стоят беременность.
Але якщо народжувала жінка, не може бути такої історії, так?
Так?
Що?
Я думаю, что нет. Маленькой матки у рожавшей женщины уже быть не может. То есть у нее совершенно...
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, вже залишається три-чотири хвилини. Якщо у нас є додзвонювачі, будь ласка, ви в ефірі, говоріть.
Добрый день еще раз, это вы мне сказали перезвонить.
Так.
Она не рожавшая, нет, ей делали вакуум.
Ага, не рожала. Ага.
Все. Ми...
Ей делали вакуум.
Ну, вибачте, що так детально вирішила вас запитати.
Ей можно использовать любой метод контрацепции.
Так, дякуємо.
Хоть таблетки, хоть спирали. Любой метод контрацепции для нее пригоден. Вопрос о том, нет, есть ли там воспалительный процесс или нет его. Я думаю, что доктор исходил не из того, что у нее маленькая матка, а, возможно, у нее есть воспалительные процессы. Поэтому введение спирали по, по, в определенном временном промежутке невозможно. Сначала нужно вылечить воспаление, потом ввести спираль.
Так, один дзвінок, але дуже швидко, якщо зараз хтось зателефонує, ми готові вас слухати будемо. Тому що, ну, вже маємо завершувати, правда, третій блок теж сьогодні важливий. Якраз будемо говорити про історичні архіви, про архіви. А, так, ну, на пігулках не завершується асортимент. Всього багато. Зараз ми почули про спіралі. Я думала, що якось спіралі вже відходять в небуття, ні?
Нет, вы знаете, сейчас появились такие спирали, которые решают очень многие проблемы, а именно уменьшая месячные.
Я чесно, я щось... Так.
У огромного количества женщин сейчас имеется анемия. восемьдесят пять процентов женщин ходят с симптомами анемии.
Mm, угу.
Отсюда повышенная усталость, отсюда депрессия, отсюда ломкость волос и ногтей, плохое самочувствие.
Угу.
Это все симптомы анемии, которые возникают из-за того, что идет большое количество месячных.
От мені подобаються наші режисери. Ви говорите, що жінки погано виглядають, в них волосся ламке, поганий настрій. І щось режисер тримає великим планом моє обличчя. Дякую за любов до мене. Я вас теж люблю, колеги. Так, я жартую.
Это он показывает, что есть и другие женщины.
Та я жартую, я їх люблю. Так, ну трошки сьогодні п'ятниця, можемо трошки в житті все-таки якісь речі такі говорити в ефірах. Живі ми люди, тому слава Богу. У нас є додзвонювач, кажіть, вже останній дзвінок у цьому блоці.
Алло, добрий день.
Кажіть.
Добрый день.
Е, Алло?
Да, слушаю.
Кажіть.
Ви слухаєте, да?
Так.
Я хотіла запитати. Е, Справа в тому, що у мене е, великий вже перерив буває між місячними, і сорок шість років мені. І буває е, більше місяця, півтора місяці немає. І е, ви знаєте, от так сталося, що була близькість, і е, е, немає місячних. Я м, перевіряла тест, е, купляла, все, нічого не показує, але в мене таке враження, що все-таки завагітніла.
Так.
Чи можливо це, якщо такий буває перерив, і е, взагалі у такому віці, і ва- і варто чи народжувати взагалі?
Угу. Ну, дякуємо.
Ну, репродуктивный период женщин до сорока девяти лет.
Завагітніти можна і в шістдесят, так?
Так? До сорока девяти лет у нас еще достаточно хорошо работают яичники, и вероятность беременности достаточно высока.
Угу. Угу.
Так? Поэтому, если у вас начинаются перерывы с месячными, то, конечно, вам контролировать этот вопрос необходимо. И обязательно используйте контрацепцию. Так? Есть контрацептивы для женщин вот такого позднего репродуктивного периода. Использовать их обязательно надо. Но вполне возможно, что вы уже вступаете в первую фазу климактерического синдрома, когда уходит...
Ну, два варіанти. Або вагітна, або починається клімакс.
Да. Так, есть, э, возможность диагностировать и то, и другое, подойдя к гинекологу.
Ну, так.
Так вам сделают УЗИ и вам четко скажут, в каком вы сейчас периоде. То ли вы можете забеременеть, то ли еще нет.
Наскільки тест сто відсотків показує, що жінка вагітна?
Но если это хороший тест, он выполнен правильно, то это стопроцентный ответ, да, да.
Не завжди ж? Завжди покаже, так? Так, ну, наприкінці хочу сказати, всі, хто хоче завагітніти, ми цього бажаємо, особливо тим, хто роками е, хоче отримати цю радість материнства.
Но только в нужное время желательная беременность, так, и столько, сколько их должно быть.
Е.
Столько, сколько было у наших бабушек.
Ось тут режисер, ось тут режисер правильно показав.
По десять, по пятнадцать детей.
Молодець, виправилася на бажаній вагітності, на хороших словах. Так, насправді дякую вам сьогодні. Обов'язково побачимося. Наталія Юріївна, дякую, що так от детально і завжди приходите. І бачите, коли вас запрошуємо, люди не бояться на такі теми говорити. А мені приємно, що не соромляться, тому що ну, прямі ефіри для того і створені.
Очень хорошо, очень хорошо.
І тут ми трошки потішилися і серйозні речі обговорили.
Да.
Наталя Волкова, завідуюча жіночою консультацією клініко-діагностичного центру Печерського району міста Києва, була гостем другого блоку. Ми переходимо до третього блоку. Дослідити свій родовід нині спадає на думку аж ніяк не кожному, але є бажаючі. Отже, щоб дослідити історію свого роду, можна звернутися по допомогу до генеалога або ж почати копати його самостійно. Як це зробити? Про це в наступному блоці. Не перемикайте.